Із п'ятого до двадцять другого червня в десяти навчальних закладах Ковеля працюватимуть пришкільні табори. Насичену програму та дворазове харчування організували тут для шістсот шістдесяти дітей з першого по восьмий класи. Із бюджету громади на літнє оздоровлення юних ковельчан виділили шістсот тисяч гривень. Із початку червня й до двадцять п'ятого серпня в місті також працюватимуть чотири чергові садочки. Завершено роботи з поточного ремонту методом напівпросочування із влаштуванням тонкошарового покриття вулиць Штуля, Кривенького, Яремчука, Іллєнка, Алчевської, Архипенка, Кільцевої, Карпенка-Карого, які було розпочато в дві тисячі двадцять другому році. Також завершені роботи з будівництва мереж зливової каналізації по вулицях Батуринська, Костомарова, генерала Юрія Тютюнника та Миколайчука. Триває поточний ямковий ремонт вулично-дорожньої мережі у Ковелі. ПрАТ «Ковельське Ж Б У шістдесят три» провело роботи по вулиці Косачів, де також відремонтували частину тротуару. Міський голова Ігор Чайка у перший понеділок червня провів прийом громадян у приміщенні ЦНАПу, що на Драгоманова, двадцять два. Розглянув понад двадцять індивідуальних та колективних звернень. Найбільше з них житлово-комунальних та земельних. Далі дуже гостро стоїть питання для мешканців вулиці Володимира Кияна про їхню тепер приналежність до Дубівської громади. Зараз із цим питанням працюють юристи. На території Ковельської територіальної громади, зокрема у закладах шкільної та позашкільної освіти, готові розмістити близько п'ятсот п'ятдесят постраждалих внаслідок підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС. Долучитися до формування бази резервного житла можна, зателефонувавши на номер гарячої лінії Ковельського міського голови нуль вісімсот двадцять один дев'яносто дев'ятнадцять. Ковельський ЦНАП в межах проєкту Міністерства соціальної політики отримав техніку та офісні меблі. Усе це для облаштування десяти робочих місць надавачів соціальних послуг. Частиною доукомплектують віддалені робочі місця адміністраторів ЦНАПу в селах Зелена та Заріччя. Ще частина буде на балансі управління соцзахисту. Ковель провів в останню дорогу загиблого воїна Андрія Михайленка. Він був родом із нині окупованого росіянами міста Василівка Запорізької області. У Ковелі проживає мама Андрія. Герой загинув другого червня у віці двадцяти шести років під Авдіївкою Донецької області. сьомого червня в середу відбулося чергове засідання адміністративної комісії, де п'ятнадцять із шістнадцяти адміністративних протоколів склала муніципальна варта виконавчого комітету Ковельської міської ради за здійснення торгівлі в невстановленому місці на території міста. Це порушення правил благоустрою. Цих осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Вони сплатять штраф за порушення цих правил.
восьмого червня у четвер відбулося чергове засідання виконкому за головування мера Ігоря Чайки. Опрацювали понад тридцять питань. Зокрема, за результатами буде проведений благоустрій території для влаштування додаткових паркомісць на вулиці Міцкевича, десять та вулиці Володимирській, вісімдесят п'ять Б. Плата за паркування одного транспортного засобу на спеціально обладнаному майданчику для платного паркування та на відведених майданчиках для платного паркування становитиме десять гривень за годину. У Народному домі «Просвіта» вітали з ювілеєм голову міської ради ветеранів Марію Батраченко. Вона багато років успішно курує мистецький факультет при університеті третього віку, пише вірші, пісні, сценарії, ставить вистави та виступає зі своїм аматорським театром «Осіннє золото», який заснувала п'ятнадцять років тому. Триває проміжний етап робіт, започаткованої минулого року в Ковелі акції «Розмалюй своє місто». Освітяни працюють на набережній Турії, щоб оновити малюнки на кожній з двадцяти шести лавочок. Цього року вони матимуть однаковий колір фону та будуть оздоблені українським орнаментом.